В Біблії багато є написано про Духа Святого. І сьогоднішній мій такий роздум буде про те, що ми взагалі знаємо про нього, про Духа Божого. І ви знаєте, коли я спілкуюся з різними християнами і намагаюся задавати отаке запитання: а що ти знаєш про Духа Святого? Що ти знаєш про нього? Як ти його розумієш, як ти його сприймаєш, як ти його приймаєш, взагалі, як ти переживаєш дію Духа Святого в своєму житті? І ви знаєте, так направду, якщо розібратися, то Дух Святий, Утішитель наш, він є в нас, і ми знаємо його дію в нашому житті, в житті людей, які знають, коли Дух Святий наповняє наше серце. Ми знаємо, коли Дух Святий діє в нашому житті, як Він проявляється в нашому житті і як ми можемо бачити результат Його дії на нашу душу, на нашого внутрішнього чоловіка. Але тим не менше, коли нас запитати, що ми про нього знаємо, в нас не так вже й багато знайдеться слів про Духа Святого, бо тому що в Біблії ми знайдемо не так багато, щоб описати, щоб розуміти дію Духа Святого. А те, що є написано, дуже часто ми взагалі можемо не розуміти по тій причині, що так, якщо чесно сказати, то дуже мало ми заглиблюємося в бажання навіть саме зрозуміти Духа Божого і зрозуміти дію Духа Божого в нашому житті. Ісус сказав такі слова, є написано в Іоанна в 15 розділі, 26 вірш. «Коли ж прийде Утішитель, котрого я пошлю вам від Отця, Дух істини, котрий від Отця походить, Він засвідчить про мене». Ви знаєте, я роздумую над тим, як Дух Святий засвідчує про Ісуса Христа. Як це проявляється, як ми можемо бачити дію Духа Божого в нашому житті. І ви знаєте, що ми знаємо про Ісуса Христа, ми віруємо в Ісуса Христа. І те, що взагалі є слово про Ісуса Христа, це завдяки тому, що тут, на землі, серед нас є Утішитель Дух Святий.
І якщо так розібратися, ми починаємо наш день, і буває так, що ми от в тому всьому нашому житті можемо навіть забути про те, що є Утішитель Дух Святий. Тому що людина, вона, якщо їй так більш-менш день прогнозований, складається прогнозовано, людина може собі так вже привикнути до свого такого розміреного життя, прогнозованого життя, бо тому що прогнозоване життя — це не означає, що це життя може бути легке чи нелегке. Прогнозоване життя – це коли ти знаєш приблизно, з чого в тебе почнеться день і як він приблизно в тебе закінчиться. І людина, котра привикає до такого ритму життя, вона якось думає, як би просто прожити цей день. І так направду буває, що людина забуває про те, що є Утішитель, є Дух Святий. Діло в тому, що в нашому житті дуже є багато нас і дуже є мало Духа Святого. Якщо бути чесними і якщо дивитися на наше життя, чи на наші зібрання вдома, чи на наші зібрання по церквах, ми можемо замітити, що дуже багато є нас і дуже є мало Духа Святого. А інколи Духа Святого взагалі немає. Це звучить страшно і це звучить сумно і прикро, але Духа Святого може взагалі не бути в житті людини, в житті сім'ї і в житті церкви. Діло в тому, що сьогодні дуже часто говорять і оперують писанням, що посланнями і євангеліями. І ви знаєте, я так розсуждаю собі, чи в сім'ї, чи десь з іншими людьми. В Коринті, ми знаємо, не було недостатку в дарах. Про це засвідчує сам апостол Павло. Але коли апостол Павло написав це послання, церква, вона мала вже дари Духа Святого. Вона була повністю обдарована дарами Духа Святого. Церква жила з того, що їм давав Утішитель Дух Святий. І апостол Павло, він тому говорить, щоб ми ревнували про те найбільше, щоб пророкувати, тому що це було дуже важливо. І так насправді сьогоднішні християни, вони взагалі мало що знають про цей дар, пророкування, про пророків. Можна почути дуже багато тих таких сухих, заїжджених тих таких теорій, людей, які взагалі поняття не мають, що це таке є.
І ви знаєте, я не відрізняюся особо, і тому я навіть про це не буду нічого говорити, тому що, щоб говорити про дари Духа Святого, то треба, щоб ті дари, вони взагалі були в житті нашому. Максимально, що я можу сказати, я можу сказати про дари інших мов, які я маю. І я можу сказати, як це працює в моєму житті. Якщо, наприклад, я молюся мовами постійно, і я використовую мій дар, і навіть я не розумію, що я молюся, але, ви знаєте, мене наповняє Дух Святий, і я маю пережиття єднання з Духом Господнім. І це дуже є важливо, тому що, як я чув свідчення, що буває дуже часто, що ти молишся духом, молишся мовами, і десь там, в тій годині, людина нуждається в твоїй молитві. І так було вже не один раз свідчення, що брати навіть записували час їхнього такого тяжкого життєвого моменту, записували цей час і знали цей день, ви розумієте, бо тому що то були десь в тюрмах за Радянського Союзу люди, яких зрадили такі самі ж віруючі, нібито. І ви знаєте, вони сиділи, і вони там перед тим важливим моментом в їхньому житті, вони знали той день, вони знали ту годину. А потім через довгі роки виявлялося, що десь молилася сестра віруюча, бо тому що вона вночі встала, її побудив Дух Божий встати і молитися. І вона не знала, за що молитися, молилась на мовах. І виявилось, що молилась вона ось за того брата, розумієте, що це була ходатайственна молитва. Вона каже: я молилась, не знаю за що, але я завжди мала в розумі ось тебе, брат. І ви знаєте, ось дія Духа Божого, наприклад, в молитвах на мовах, вона дуже часто, вона є настільки багатогранна, що ми навіть не розуміємо, як ми зростаємо. Ну, бо тому що, як подивитися на деревце, яке там росте десь на дворі, воно виростає з землі, воно виростає з землі, і як це відбувається, як цей процес можна пояснити. Хоча ніби є такі люди вчені, які можуть нібито пояснити, але насправді саме це чудо росту дерева, наприклад, з землі, ніхто не знає. От, бо тому що це настільки серйозний і настільки є процес необ'яснимий, що воно росте, виростає, і в результаті ми бачимо тільки ось цей ріст. І ви знаєте, в нашому житті, коли ми Молимось на мовах, коли ми маємо цей дар, ми ним повинні користуватись постійно, бо тому що є так написано, хто молиться мовами, той будує себе самого. Це є дуже важливо. Я можу засвідчити, що молячись на мовах, це дуже-дуже сильно збудовує мене в чоловікові внутрішньому. Утішитель Дух Святий в нашому житті зранку, коли ти встаєш, коли ти відкриваєш очі, і коли ти прославиш Господа, коли ти встаєш і просиш в Господа милості на нинішній день, милості для себе, для своєї сім'ї, чи для інших рідних тобі людей, ось це і є, що ти є в доброму єднанні з Господом. Це і є те, що ти маєш єднання з Утішителем Духом Божим. Утішитель Дух Святий – це не є той утішитель, який був тільки за часів апостолів. Ви знаєте, я пересікався з різними людьми з різних таких конфесій, де чомусь не признають дарів Духа Святого. Ну, просто не признають і все. Ось вони кажуть, ми Духа Святого приймаємо, а дари його ні. Бо тому що дари то було колись, а тепер їх не треба. Я вам скажу так, дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, що я в свій час якось так пробував до тих людей тулитися, щось їм пояснити, щось так коло них побути, хоча би зрозуміти їхню думку. І я зрозумів, що це є даремна справа, і я просто марную свій час, ви знаєте. Бо це так виглядає, що ти, Дух Святий, можеш прийти сам, але нічого тут не приноси, нічого не даруй, бо тому що ми не віримо, що ти можеш нам подарувати, бо тому що ми віримо, що ти дарував тоді, але тепер ти нічого не даруєш. Ви розумієте, це для мене, я не знаю, як це сприймає Дух Святий. Я не знаю, чи він засмучується, чи це його якось, ну, я не знаю, як Дух Святий на це реагує, але мене особисто це дуже сильно ображає. Мене ображає, що на Духа Святого говорять так, що він може бути, але ти приходи, Дух Святий, але без дарів, бо тому що ми не віримо. І ще навіть говорять, що люди, які мають дари Духа Святого, це люди, які мають це підозріло, і там всяко таке наговорюють, ви розумієте. Мені від цього неприємно. Якось до мене підійшов один з таких людей і мені говорить, а як то так є, що людина каже, що вона хрещена Духом Святим, має інші мови і вона согрішає. І, ну, а я кажу, а як ти це бачиш? Ну, він каже, ну, якщо то є дар від Бога, то людина не може согрішити. Бо це ж дуже таке, якби щось дуже, так якби дуже і велике. Ну і так, воно і є дуже велике, але я говорю до того чоловіка, я розумію, що він спокушує мене і задає мені питання таке на засипку для того, щоб мене пригнітити. І я йому відповідаю так, що скажи мені, якщо ми поставимо рядом, що йде перше? Йде перше дар спасіння чи дар інших мов? Він говорить, перший йде дар спасіння. Я говорю, і якщо є перший дар спасіння, і для багатьох людей дар спасіння – це є основа, бо тому що ти без дару спасіння, без віри в Ісуса Христа ти і не отримаєш нічого і від Духа Святого. Бо тому що є написано, каже, що коли прийде Утішитель, котрого я пошлю від Отця, от, він засвідчить про мене. Розумієте? І це є така послідовність, що без віри в Ісуса Христа ти не можеш отримати дар Духа Святого. І якщо ти маєш дар спасіння, я питаю, якщо, наприклад, люди, які мають дар спасіння, але не мають дарів, і ви признаєте, що дар спасіння є першим, і без нього немає нічого, то чому серед вас є люди, які дивляться порнографію, там, які сваряться, крадуть, обманюють і так далі? Цей чоловік опустив голову, чомусь він дуже сильно зблід, таким зробився ніяким, усунувся, і він більше нічого навіть не міг сказати мені. Ви розумієте, яка ситуація, що сьогодні Дух Святий, він є дуже сильно відсунений з життя християн, із життя церкви, з життя дітей Божих. Сьогодні люди, які взагалі не знають, хто такий є Дух Святий, і люди, які навіть не знають, як утішитель утішає людину, вони говорять про нього і говорять на нього настільки багато різних речей, що я деколи сиджу сьогодні, от справді я сьогодні з жінкою говорив і на цю тему, і ви знаєте, я аж заплакав, бо тому що мені справді стало обідно, скільки люди наговорюють на Духа Святого, навіть не зустрівшись з ним ні разу в житті. Ви розумієте, яка ситуація? Люди, які ніколи не переживали наповнення Духом Божим, вони про нього щось хочуть говорити. Я, людина, яка наповняюсь Духом Божим, я яка людина, яка має дар інших мов, я можу вам сказати, я навіть сьогодні до нього молився, я кажу: Господь, ти знаєш, я про тебе так мало знаю. Господь, я тебе так мало розумію.
І я молюся до Бога, і я розумію, що Бог настільки величний і настільки Його дія є велика, що я не можу зрозуміти всього. Я не можу зрозуміти дії Духа Святого, як Він діє в моєму житті. Я хіба знаю, що коли я наповняюсь Духом Божим, я зростаю, я зростаю. В моїй душі є це відчуття, яке не може дати ніхто. Відчуття миру, відчуття спокою, відчуття благодаті, відчуття любові, відчуття стриманості, відчуття вірності, відчуття бажання йти за Ісусом Христом, вірувати в Нього, відчуття чекати приходу Ісуса Христа. Оце все бажання всередині, оце все, що в мені є, добре. Це все є від Господа, і я знаю, що Утішитель Дух Святий укріпляє це все в мені. І я кожній людині Божій скажу: людина Божа, якщо ти віруєш в Ісуса Христа, і якщо ти, наприклад, ніколи не переживав хрещення Духом Божим, не переживав єднання з Духом Святим, не спіши говорити якісь слова про нього чи на нього. Не спіши говорити, що тобі потрібен Дух Святий, а не треба його дари. Подумай, чи ти не образиш Духа Божого. Як можна сказати, що він тоді щось зміг, а тепер не може? Ви настільки маєте відвагу аж так говорити на Духа Святого, обмежуючи його силу і дію? Чи він буде до вас іти, чи до вашої конфесії і питати у вас дозволу, що йому давати кому, чи що не давати, що кому дарувати, чи що кому не дарувати? Ви розумієте, я згоджуюсь, що багато є віруючих людей, які отримали дари Духа Святого і їх використали і або не використали, або десь впали в гріх. Є такі люди. Ну, ми нічого з тим не зробимо. Ви зрозумієте, що ми ж не ображаємося, наприклад, на батька. Батько має, наприклад, 4 синів. І в нього дорослих 4 синів, всі мають право на керування автомобілем. І тато вирішив подарувати кожному машину. Подарував кожному по новій машині. Багатий тато подарував своїм синам по новій машині. Один син взяв ту машину подаровану, використав її, він зробив там на доставку сів чи на таксі, і він ще на тому щось її використав добре, машину, то батько ним довольний. Другий син сів, пішов в бар, напився на радостях, на рану вже ту машину розтрощив. Чи ми можемо сказати, що батько, який дав тим дітям подарки, що батько є поганий, чи він зробив щось зле? Ну ні, ну якщо дитина, його син, він просто-напросто він зробив щось зле в своєму житті через те, що він впав в гріх, через те, що він почав пити, через те, що він почав там красти, чи через ще щось, І він не використав дар той так, як належиться, чи ми можемо сказати щось на Духа Святого, що він щось робить погано? Людина впадає в гріх, людина робить зле, і людина є винувата сама в тому, що вона не використала того, що їй дає Дух Господній. І є тут дуже часто так, що в церквах розмножують невірство. Розмножують невірство, що на сьогодні це все є не потрібно, і вистачить в церкві одного пастора, ми поставимо пастора, він буде самий головний. Та не пастор самий головний. В церкві є головний зараз утішитель Дух Святий. Його спеціально Господь сказав, що пошлю вам Духа Святого Утішителя. Ви розумієте? Він що буде просто так, ви думаєте, просто прийде і буде комусь щось нав'язувати? Та в житті ніколи. Треба благати Бога, треба благати Бога, щоб в нашому житті була дія Духа Святого. Ми не можемо просто так собі сидіти і думати, що Дух Святий нам буде щось робити в нашому житті. Треба благати Господа, треба упокоритись перед Господом, треба перед Ним стати на коліна і сказати: Господі, милості прошу до себе і до моєї сім'ї. Я так мало знаю, Господь, про Тебе. Я так мало знаю Тебе. Ми не можемо просто собі керуватися якимись там чиїмись догадками. Скільки зараз є тлумачень про Бога. Ви розумієте, люди пробують пояснювати велич Господню. Таким не займався ні один чоловік Божий в Біблії. Вони прославляли Бога за його велич, ну, щоб пояснювати щось. Що ти можеш сказати про свій дух? Що ти можеш сказати про свою душу? Що ти можеш сказати про свою совість? Ти не можеш пояснити, що в тебе всередині є. А що ти можеш говорити про величного і святого Бога? Що ти можеш сказати про того, як велич якого є понад все? Чи ти можеш сходити на місяць і прогулятися про нього? Чи ти можеш переплисти океан? Чи ти можеш щось зробити таке, що не знати що, бо тому що ти такий великий? Та ні, ну ти ж є людина, просто людина. Людина не може розуміти величі Господньої, вона не може розуміти дії Духа Святого. І ви знаєте, ну в церкві в Коринті, в них же спочатку не було нічого, вони не мали що читати, в них просто була дія Духа Святого в їхній церкві. Вони збагачувалися тим, що їм давав Дух Святий. І ми сьогоднішній час, ми так мало про то знаємо, бо тому що нашу віру зруйнували, нас переконують, що нам того не треба. Нас переконують, що нам хватає тільки того, що є в посланні. Але перше, ніж було послання, перше, ніж було написано ось новий заповіт, перше був Христос. І перше був Дух Святий, люди.
Зрозумійте, що перший і основний – це є віра в Ісуса Христа. Ми віруємо в Ісуса Христа, і через віру в Ісуса Христа до нас приходить Дух Святий, але приходить тоді, коли ми віруємо. Якщо, наприклад, ми сповідуємо своїми устами, що ми не віримо, що Дух Святий приходить і дає дари, то ви не получите нічого від Нього. Не получите ніколи. Я навіть не знаю, чи то не граничить зі зневагою на Духа Святого, коли ти щось говориш, що Він щось може, чогось не може. Як можна Бога обмежувати і говорити, що Він щось може чи чогось не може? Чи Він може нині дати дар Духа Святого комусь, чи не може дати Духа Святого комусь? Ви розумієте, сьогоднішня людина, вона настільки стала легковажною, що вона навіть не зважає на те, що є написано в Слові Божому, а там є ясно все сказано. Там є ясно все сказано. Вважайте, щоб не наговорити собі осудження на свою голову, бо багато вже наговорили і нічого змінити не зможуть. На жаль, ті, які хулили, зневажали Духа Святого, вони вже нічого не змінять, бо так є написано, так є сказано в Слові Божому. Ви знаєте, якщо говорити про наше життя в сім'ї, нам, головам сімей, потрібно завжди дбати, щоб ми були наповнені Духом Божим. Нам потрібно завжди хотіти, щоб був Дух Святий серед нас. Ви знаєте, що коли ми молимося і збираємося з сім'єю, перше, що я молюся до Бога, я кажу: Господь, прийди до нас, Господь, ми нуждаємося в Тобі. І я завжди кажу: Господі, є написано, що Ти сказав, Ісус, що там, де двоє або троє, там я буду посеред вас. Прийди, Господь, серед нас. Прийди серед нас. Я не знаю, як це функціонує, ви розумієте? Я знаю, що приходить Господь. Я знаю, як це є. Багато людей хочуть розділити Бога, багато людей ділять Бога. Ви розумієте, так собі легковажно, якось там щось пробують пояснити, що Бог робить. Ми не знаємо, як Бог робить. Ми не знаємо, розумієте? Ми знаємо, що Він є і Він робить. Але як це Він робить, то бачить хіба Він. Ми не можемо судити про Бога того, чого ми не розуміємо. Ми можемо тільки рости і зростати, як оце деревце, яке живиться від землі, як живиться тою вологою, так само і ми живемося від Господа і зростаємо в Ісусі Христі, щоб вірою поселитися Ісусу Христу в серцях наших. А для того, щоб нам зросталося добре, для того і є посланий Утішитель Дух Святий, бо є так написано. І якщо, наприклад, в житті християнина немає Духа Божого, це є нещасна людина, ви розумієте? Ми можемо зібратися в зібрання, ми можемо співати, ми можемо все, що хочеш робити, але якщо не приходить Утішитель Дух Святий серед нас, то ми просто-напросто прийшли Сказати те, що ми хочемо, зробити те, що ми хочемо, але немає того, хто би мав бути серед нас, того, кого послав Ісус Христос для нас, щоб нас утішати, щоб нам нагадати, щоб нас укріпити, щоб нас зростити, щоб нас десь докорити, щоб нам показати дорогу правильно, щоб нас навчити, як жити, бо тому що ми часто не вміємо жити, просто не вміємо. Ми дуже часто не вміємо жити в сім'ї, ми не знаємо, як поводитися з жінкою, ми не знаємо, як поводитися з дітьми, ми не знаємо, як поводитися десь на роботі з співпрацівниками. Ми не знаємо дуже часто, як поводитися і що робити, тому нам дуже потрібен Утішитель Дух Святий, щоб ми завжди перебували в єднанні з Господом, розумієте? Якщо немає в нашому житті Утішителя Духа Святого, що ми вартуємо? Ми нічого не вартуємо. Але якщо в нашому житті є Дух Господній, там, де Дух Господній, там свобода. Наше серце вільне є, наше серце в мирі, в спокої, в благодаті. Ми купаємося в любові Господній. Ми боїмося втратити єднання з Господом. Ми боїмося втратити, щоб Господь не відійшов з нашого життя через наш гріх. Ми боїмося тоді зробити щось зле. Ми переживаємо, щоб Він був серед нас і в нас. Ми хочемо, щоб це було. Дорогі мої, брати і сестри, хто слухаєте мене, я вас дуже прошу, дуже прошу, моліть милості від Господа, щоб нам більше пізнати Його благодать, пізнати Його милість, щоб нам не бути скорими на слова, щоб нам не наговорити на свою голову лишніх речей, бо тому що ми можемо сказати багато лишнього. Нехай Господь наділить кожного з нас мудрістю, нехай кожного з нас наділить розумінням і пізнанням, щоб нам зростати в Ісусі Христі, щоб нам наповнятися Духом Господнім, щоб нам прославляти Отця Небесного за те, що Він для нас зробив так багато. Ми просто будемо тоді цвісти, ми будемо, в нашій душі буде рай, наша душа буде наповнена миром Господнім. Розумієте, як воно є? Я знаю, що кожен, хто є наповнений Духом Божим, буде розуміти, що я говорю. І хочу сказати, ще раз прочитати. Коли ж прийде Утішитель, котрого я пошлю вам від Отця, Дух істини, котрий від Отця походить, Він засвідчить про мене. І ви також будете свідчити про мене, тому що ви зі мною від початку. Це я сказав вам, щоб ви не спокусилися. Дорогі мої, нам потрібно розуміти оце, що сказав Господь, щоб ми не спокусилися. Нехай Господь благословить, щоб в нашому житті завжди прославлявся Господь, щоб в нашому житті завжди був Утішитель Дух Святий. Нехай Господь благословить нас.